Сім'я з чотирьох молодих лебедів і один великий. На жаль, вже три рази бачив їх і не бачу другого великого лебедя. Раніше він був, але зараз вже чотири тижні не бачу. На жаль, щось з ним сталося. Судячи з усього, його більш немає. З ними ще плаває уточка прийомна, але вона побоїться близько підпливати. В камишах там осталася. А так плаває з ними, як майже своя родинна. Вечірній у них променад. Кожного вечора вони припливають сюди біля дамби і на пляжику там загорають, коли сонце заходить. Кушають там, ниряють. От. Та лапаються. Вже великі, вже починають білішати потрохи. Скоро, мабуть, будуть вчитися літати. Я маю надію, що з ними буде все гаразд. Сонце зайшло. Вже. Ось так от. До зустрічі.